Репринт чотири тисячі шістсот двадцять сім. Крихти зі столу дітей. Матвія п'ятнадцятий розділ з двадцять першого по двадцять восьмий вірші. Заголовний текст. Твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. Бог любить вірних і радіє, коли вони мають довіру до Нього. Його найбільші благословення є саме для них. У силу різних умов, пов'язаних з нашим народженням, не всім однаково легко прийняти божественні обітниці і будувати життя на них, сподіваючись, що нагороди і благословення майбутнього злишком компенсують жертви сьогодення. Однак, хоча в нинішньому віці тільки вірні здобудуть надзвичайно великі дорогоцінні речі Божих обітниць, ми раді, що Творець все ж зберіг нижче благословення для тих, хто не може проявляти віру зараз, але з ким доведеться мати справу в тисячолітньому віці на основі видимого. Наше сьогоднішнє дослідження добре ілюструє благодать Господа до тих, хто довіряє Йому. Хананеянка була язичницею, а не ізраїльтянкою, і тому Господь не був у відносинах угоди з нею. Вона була однією з тих, хто в той час був без Бога і надії, тому що божественне забезпечення з метою благословити поган ще не було відкрите для них. Коли Господь послав своїх апостолів проповідувати Євангеліє, зцілюючи всякого роду хвороби і виганяючи бісів, Він звелів їм уникати всіх, хто не був юдеєм, поган і самарян. Ось його слова: «На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок загинулих дому Ізраїлевого». Чудеса нашого Господа, за малим винятком, обмежувалися до юдеїв. Тільки вони були народом в угоді з Богом. З цієї причини Ісус проігнорував прохання хананеянки, яка благала: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». Потім він пояснив, чому. «Я післаний тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого, і не годиться взяти хліб в дітей і кинути щенятам». Молячись про скипку.
Вираз щенята юдеї застосовували до поган в знак їхньої нижчості. Наш Господь просто використав вираз, поширений в його дні і все ще поширений в Палестині. Але зверніть увагу на віру жінки. Вона відповіла: так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів. Яка наполегливість, яка віра була проявлена в цьому, як твердо вона вірила, що Господь – обіцяний Месія, спадкоємець престолу Давида. Як дав зрозуміти Ісус, в неї було більше віри, аніж у більшості юдеїв. Її прохання було задоволене. О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. Її дочка була зцілена в той же час. У цьому дослідженні є кілька уроків для нас. Якими б деградованими ми не були за своєю природою, за спадковістю, з причини оточення, наскільки б ми не були залишені без Божої ласки, ми все одно можемо дізнатися про божественне співчуття. Послання говорить: Бог є любов. Якщо Він вирішив проявити свою прихильність у першу чергу до дітей Адама, то це не означало, що він не відчував любові або турботи до решти людства. Просто божественна ціль повинна дійти до людства божественно призначеним шляхом і свого часу в Бога. Можемо бути впевнені, що коли ми досягнемо пункту досконалого знання, то після цього ми побачимо мудрість кожної риси божественного задуму. Наприклад, з людського погляду здається дивним, що Бог дозволив царювання гріха і смерті в світі протягом шести тисяч років, коли в нього є повна влада сказати слово, повалити сили зла і ввести благодатні впливи благословення для визволення людства від влади гріха і сатани, невігластва, забобонів, дати світло на місце темряви, знання про Бога на місце невігластва і засліплення. Вивчаючи божественний план віків, ми засвоюємо урок, що Бог спочатку обере клас церкви, а потім буде використовувати вибрану церкву як шлях благословення всього людства.
Ще трохи, і дозвіл гріха, випробування і труднощі нинішнього життя послужать обробці і поліруванню вибраних. Ще трохи, і вони будуть перемінені на славну подобу свого Відкупителя за завісою. Потім мине ще трохи часу, і будуть роздані благословення, давно обіцяні всьому світу. Спочатку Божі діти будуть нагодовані з цього столу, а потім решті людства не просто будуть падати крихти, але їй дістанеться багата і щедра їжа, набагато краща і рясніша, аніж ми могли просити або б думати. Постраждалі від диявола. Велика і важлива істина полягає в тому, що багато людських істот у тій чи іншій мірі одержимі злими духами-демонами, не духами людських істот, а впалими ангелами, як про це сказано в Писанні. Багато людей роками ведуть боротьбу з цими впливами демонів, але не будучи правильно поінформовані про біблійне вчення з цього приводу, вони все більше потрапляють під окультний вплив, який загрожує їм повною втратою розуму. Мабуть, дочка хананеянки була вражена якоюсь подібною недугою. Схоже, вона розуміла, що є тільки одне джерело, звідки вона може отримати допомогу. Звідси її наполегливість, коли вона впізнала Господа. В іншому сенсі цього слова можна сказати, що будь-який гріх і хвороба є лихом від диявола, тому що усі вони безпосередньо або через спадковість є справою сатани. Так наш Господь сказав, що сатана вбив наш рід своєю брехнею матері Єві. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв. Через його брехню наш рід потрапив у хвороби, розумові, моральні і фізичні, і стрімко опускається в могилу. Дякувати Богу за великого визволителя, дякувати Богу також за те, що його великий день визволення, тисячолітній вік, вже поруч. Репринт чотири тисячі шістсот двадцять сім, тисяча дев'ятсот десятого року.